Вітаю вас, друзі! Вчорашня подія, яка відбулась в Україні, мається на увазі масований ракетний обстріл Києва і інших міст, мало кого залишив байдужим. Українці сумують, українці переживають, плачуть, а ворог скаче, стрибає від радості. Ну, як то кажуть, на все свій час. Прийде на собаку мороз. Є у нас така приказка в Україні, дуже влучна. Від себе хочу висловити співчуття родинам загиблих, тим, хто постраждав. Невимовний жаль, велике горе. Війна небагатьох залишає осторонь. Ну, йдеться про, перш за все, громадян України. Ясно, що в інших країнах, ну, ця війна сприймається як щось далеке, незрозуміле, вона вже всіх втомила, тіпа. Щоправда, наші українці молодці. Одразу нагадують мешканцям тих країн, де наші люди зараз опинились, що дай Боже, щоб українці не втомилися від цієї війни. Бо якщо втомляться українці, то тоді війна прийде і в їхні домівки. Отож, друзі, чому так відбувається? Ну, хотілося би оглянути деякі події, які відбулися останнім часом. Як ви знаєте, у Франції відбувся другий тур виборів, і Марін Ле Пен і її політична сила, яка вже святкувала перемогу, ну раптом опиняється, скоріш за все, опиняється в опозиції. Тому що президент Франції Еммануель Макрон виявився дуже вправним політиком і продумав варіанти, які заблокували похід Марін Ле Пен і її політичної сили на політичний Олімп у Франції. І це для України, я впевнений, позитивна новина. Ясно, що Кремль все-таки очікував на інше. Я думаю, що там уже приготували келихи для шампанського. Але, як то кажуть, не так сталося, як гадалось. Незважаючи на всі зусилля і ресурси Кремля, які були витрачені на те, щоб привести до влади у Франції цю політичну силу. Ці зусилля, ну, не те щоб марними виявились, але, скажімо так, виявилися недостатніми. Стосовно того, що відбувається в Азії. Да, звичайно, неприємний осад після візиту прем'єр-міністра Індії до Москви, оскільки він обіймався з ватажком терористичної країни, яка щодня завдає руйнувань, горя і страждань мирним мешканцям України. Ну, але принаймні він е, намагається, прем'єр-міністр, я маю на увазі Індії, намагається тримати хоча б якийсь нейтралітет. Ну, хоча, як і всі керівники держав з цієї війни, з інших війн, намагаються витягти якомога більше вигід, вигод для своїх держав, для своїх країн. Ну, це завжди було під час війни, не лише цієї, а будь-якої війни, завжди на цьому хтось заробляє. І страждає лише страждають воюючі сторони. А багато хто на цьому заробляє. І прикро тільки, що війна між колективним Сходом і колективним Заходом відбувається зараз на території України. Треба якось ці бойові дії все-таки посунути на територію країни-агресора. Крім того, слід зазначити, що Китай нарешті, я так розумію, вже зняв маску нейтральної країни. Мовляв, що вони не є учасниками цього, як вони називають, цієї української кризи. Ну, наче от українці самі створили цю кризу, і ніяких військ іноземних тут немає, просто українська криза. Ну, от вони зайняли таку позицію і, незважаючи на те, що виглядають, чесно кажучи, не дуже адекватно в цьому плані, ну, але вони, тим не менше, продовжують грати цю партію. І, як стало зрозуміло, це підтвердило тезу одного з оглядачів наших про те, що хто піде проти Путіна, проти Росії, матиме справу з Китаєм. От воно приблизно так і відбувається. То виходить, що одним з бенефіціарів і, може, головним бенефіціаром цієї війни є якраз Китай. І наступні, і теперішні події показують, що він налаштований з одного боку послабити Захід, ну, тобто у нього багато варіантів в цій грі.
Захід послабити для того, щоби з найменшими втратами захопити Тайвань. Вони вивчають досвід цієї війни для того, щоб його використати у своїй воєнній кампанії. Крім того, якщо настане момент, якого вони теж дуже очікують, коли Росія настільки ослабне, щоб можна було зайти і на Далекий Схід, і в Сибір, і ці території приєднати до Китаю. Це друга мета. І тут не зрозуміло, яка з них важливіша. Важливі обидві. Ну і я так розумію, що є ще третя мета – руками Північної Кореї знищити Південну Корею. Ну, тобто дати можливість Північній Кореї захопити південну частину Корейського півострова. Ну, ми ж знаємо, що Північна Корея контролюється, підтримується Китаєм. І зараз і північно-корейські військові скерували свої погляди в Україну для того, щоб набути бойового досвіду, в тому сенсі, що він згодиться під час воєнної кампанії проти Південної Кореї. Китай так само, маніпулюючи своїми так званими союзниками, а скоріш за все, васалами, правильніше їх називати, маніпулюючи, він намагається виграти свої інтереси, досягти своїх інтересів. І треба відзначити, що у нього непогано це виходить. Захід, з одного боку, слідкує, моніторить поведінку Китаю, а з іншого боку, на мою думку, не зовсім приймає рішучі, вживає рішучих кроків для того, щоб нейтралізувати і допомогу Китаю, Росії, в тому числі напіввійськову, ну і ми до кінця не знаємо, я думаю, що і військова допомога також. Тільки для того, щоб ще більше послабити Захід, адже Захід допомагає Україні. І Захід чи то боїться, чи, те, чи то грає в гру, що боїться Третьої світової війни. Хоча всім зрозуміло, де-факто вона вже йде, і давно вже йде. Просто зараз кожен веде свою гру. І ми до кінця не знаємо, в чому суть цієї гри. Але ми розуміємо, що Ми також є частиною цієї великої гри. Поки що ми не є тим суб'єктом, який впливає на головний перебіг подій, і він не завжди на виду цей перебіг. Але прийде час, коли саме Україна впливатиме на ці глобальні процеси. Зараз ми теж впливаємо, але не так, як нам би того хотілося. Отож, друзі, дякую вам за увагу. Підпишіться на цей канал. Якщо вам цікаво те, про що ми з вами говоримо, поширте це, для того, щоб також у нас було більше прихильників. По-друге, це розширює україномовний простір і, відповідно, звужує російськомовний, московськомовний простір. Адже, ну, на мою думку, російська мова штучна, скомпільована з багатьох інших мов. Ну, більшу частину займає саме українська мова, українські слова спотворені, але ж відсотків тридцять-сорок це саме українська мова в їхньому словнику. Плюс французька, німецька, англійська, тюркська. Отож, друзі, розширюємо україномовний простір, поширюємо це відео, підписуємось. Ще раз дякую за увагу, будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!